Мене звати Іван Чивкін, я директор з операцій та розвитку мережі магазинів «Антошка». Працюю в нашій компанії вже 6,5 років. У вільний від роботи час люблю грати в баскетбол, волейбол та подорожувати по Україні. В таких ситуаціях я пропоную забити на нього, забути про нього і зайнятися чимось цікавим, корисним та позитивним для себе. Пройтись біля моря, пограти в баскетбол той самий або приготувати їжу. Виклики на роботі бувають дуже різні. В залежності від їх масштабу приймаються відповідні рішення. Дещо я намагаюся вирішити самостійно, а іноді потребую допомоги моїх колег з центрального офісу або колег з магазинів. Це наш сервіс і можливість купити все необхідне для дитини в одному місці. Немає потреби відвідувати декілька магазинів для того, щоб десь купити взуття, іграшку, харчування. У нас все це можна зробити в одному магазині. Тому що ми маємо найбільший та й найкращий асортимент товару для дітей та їх батьків. Найшвидше дізнатися всі нюанси у своїх колег, які допоможуть їм перетворювати турботу про дітей в задоволення. Впевнений лідер на ринку України, який активно розвивається всередині країни та за її межами. Дістаємо посмішку, підігріваємо гарний настрій, додаємо трошки гумору і вмикаємо швидкість. Це ситуація була, коли я працював пліч-опліч з нашими колегами високий сезон в магазині «Фонтан Sky» декілька років тому. Я обслуговував одну з наших клієнток, допомагав їй обрати іграшки для своїх дітей. Під час того, як вже ми знаходились на касі і вона розраховувалась за товари, перед тим, як сказати мені дякую і до побачення, вона подивилася на мій бейдж, запам'ятала, о, Іван, і сказала, що я сьогодні обов'язково зателефоную Владу і скажу йому, який гарний працівник Іван працює в цьому магазині. Я подякував і сказав, буду вам за це вдячний. Коли в наші магазини приходять клієнти з пакетами наших конкурентів, мені на це важко дивитися.
Якщо казати про приклад швидкого рішення, яке в мене був під час роботи в одному з наших магазинів «Високий сезон», була ситуація, коли було незрозуміло з поверненням. Гроші повернулися клієнту, не повернулися, з каси їх брати чи не з каси. Я в той час прийняв рішення віддати свої особисті гроші клієнту, надіслати йому на картку, для того, щоб максимально швидко вирішити це питання. І потім, через деякий час, ми разом з магазином закрили цю ситуацію. Зараз в офісі в категорії «Іграшка» працює такий співробітник, як Сергій Акопян. Напевно, більшість з вас його знає. Так ось, він свою кар'єру у нас в компанії починав з позиції продавець в магазині місто Харків. Там він зріс до позиції директора магазину, а зараз працює в офісі. Також можу навести приклад, який був сьогодні. Ми провели разом з моєю колежанкою співбесіду на внутрішнього кандидата на позицію директора магазину. Ось цей співробітник ще 3-4 місяці тому займав посаду АБД, потім зріс до позиції заступника директора і завтра або в понеділок стане директором магазину. В моїх двох департаментах зовсім різні є цілі та задачі, зовсім різні напрямки роботи, тому тут і різні навички мають бути у людей. Але якщо казати про основні моменти, які мені важливі, це відповідність нашим цінностям, цінностям нашої компанії, допомога один одному і активна життєва позиція. Коли є можливість, ми разом з моїми колегами відвідуємо різні заходи. Або це професійні заходи, або мотиваційні. Також турбота про своїх колег, допомога при необхідності теж допомагають підтримувати позитивний настрій. Ну і, звісно, трошки гумору. Ми ж в Одесі. Професійна, надійна, весела. Неочікувано крута. Цікава, динамічна, відверта. Класні, приємні, щасливі.